Ставка ящик від гранат 500 гривень.
Перший лот аукціону «Пікап на 110-ту» забирають одразу. Машина вкрай потрібна захисникам на Авдіївському напрямку.
На 110-ту бригаду збирати кошти, необхідно допомагати. Сьогодні ми збираємо кошти на джип. Переконаний, що ми його протягом декілька тижнів купимо і відправимо туди на допомогу нашим хлопцям.
Машини на фронті – це розхідник. Тонкий метал не витримує кулі уламків. Бійцям рембату 110-ї окремої механізованої бригади часто в польових умовах доводиться робити ледь не капітальні ремонти техніки. На відео одна з машин, яка потрапила під обстріл в Авдіївці, а бійці оцінюють стан пошкоджень.
Фари цілі, дзеркало трошки поцарапане. Ну що, в загальному вроді ціла. Стекла, мабуть, всі треба міняти.
Тут осколок пішов, перебив сцеплення трубочка. А такого, типа, щоб критично по моторі не видно зверху так, ні? Але щоб нижче подивитися, чи осколки не попроходили в блок сам.
Механіки намагаються реанімувати своїх металевих пацієнтів, але інколи це просто неможливо і потрібні нові авто. Тому на новий пікап для 110-ї бригади і збирає благодійний фонд Поліни Кравченко.
З приводу активності збору трохи пасивний, але останні півроку всі збори такі. Але ми стараємося.
І що вже тільки не доводиться вигадувати волонтерам, аби привернути увагу людей до збору. Один з методів – аукціон, де за донати можна отримати чудові лоти.
Лоти збирали серед знайомих, серед друзів, серед волонтерів. Дійсно, останні півроку, рік все важче, важче збирати і лоти, і збирати такі аукціони, але це потрібно робити, ми не повинні зупинятися. Це дуже-дуже важливо, постійно підтримувати нашу армію, постійно підтримувати наших хлопців.
Учасники благодійного аукціону мали можливість побачити роботи відомого фотографа-живописця Тараса Жаровського. Його виставка «Від серця до України та світу» стала прикрасою заходу. А ось музичний супровід забезпечили вихованці дитячої школи. Таким чином хотіли підтримати військових і їх збір.
Це наш вклад у нашу перемогу і наше майбутнє нашої держави.
Хотілося б завжди допомагати тим, хто захищає нашу країну.
Нашу культуру популяризуємо. Чому ми взяли музичну школу саме нашого мікрорайону Дніпровського, і ми таким чином робимо добру справу. Плюс підтягуються всі наші друзі, тут прекрасний кластер Краків, сюди завжди приємно завітати. І коли донатять, їм приємно, що вони отримують якусь емоцію. Не просто донатять, а їм емоція, а нам донати.
В рамках аукціону вдалося зібрати 21 тисячу гривень, яку докладуть до раніше зібраної суми. Але поки на авто цього недостатньо. Тож українців просять долучитися до збору і допомогти військовим 110-ї бригади.
На екранах ви бачите QR-код, за яким можете зробити свій вклад в перемогу. Нагадаю, що 110-та бригада воює на Авдіївському напрямку, і авто їм потрібні не менше, ніж дрони і боєприпаси. До речі, лоти, які не були продані під час аукціону, можна придбати онлайн. Подробиці на сторінці благодійного фонду Поліни Кравченко. Всі кошти до копійки підуть на придбання авто для військових. Наталя Білогурова, Максим Трясугін, телеканал «Київ».